Безглузда конструкція на зразок ось такого. Підписано, підписано депутатом. Що це означає? Це означає взяти депутата і ним підписати. Ну, якщо цей депутат дійсно цього вартує, то можна його взяти і ним підписати. Пам'ятаю, як депутати Львівської обласної ради на сесії Львівської обласної ради казали, що підписано членами нашої України. Я підняла руку і запитала, для чого підписувати членами нашої України? Треба підписувати ручками. Чи, наприклад, археологами розкопано якісь там знахідки. А для чого пристрої відповідні, щоб копати? Тобто passive voice характерний для німецької мови, англійської мови, польської мови, російської мови, але він не характерний для української мови. Українська мова мусить мати суб'єктність. Я написав, а не мною написано. Я переклав, а не мною перекладено. Знаєте, звідки це? З індивідуалізму несамовитого українського. Іван Огієнко казав, що той український індивідуалізм, він нам дуже шкодить, але разом з тим він нас і рятує. І цей індивідуалізм виявляється також в мові. Кажуть, де зібралося два філологи, там відразу народилося три норми. <laughs> Розумієте? Таке також є. Про анархічний індивідуалізм писав в своїх геніальних щоденниках Євген Чикаленко. Він казав, що він зведе нас зі світу, той індивідуалістичний е, анархізм.